Я Foxy три тисячі вісім, і я, короче, взламав канал Wolfie три тисячі вісім. <laughs> Ха-ха-ха. Тепер я буду е, зараз для вас записувати відео з каналу моєго брата. Ха-ха, я взламав його. Ха-ха-ха. Уявляєте, я взламав свого брата. А ми починаємо. Да, ще раз всім привіт. Да. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на цей канал Wolfie три тисячі вісім. Бо мій брат Wolfie три тисячі вісім, він сказав, що у нього мрія це сто підписників, а у нього всього лиш двадцять. Тому давайте підтримаємо і разом е, поставимо лайк, підпишемось на його канал і поставимо колокольчик, щоб не пропустити нові відео. Ха, а ми починаємо. Сьогодні ми будемо грати в гру е, Лого Квіз. Коротше, нам треба логотипи ігор, там всяких штучок відгадувати. Угу. Я предлагаю почати. Давайте flag quiz. Коротше, флага. Флаги будемо відгадувати. Так, погнали. Ну, United States, це понятно, це буде оце, сто процентів. Бразил. Що це? Я не знаю, що це таке. Я тільки знаю, що це Бразил. Аргентина. По-моєму, ось це. Nice. England. Конечно, це, ну це сто процентів. М, По-моєму, це Spain, nice. Франція. Якщо я не забув, по-моєму, ось це Франція. Nice! Португалія. Ха-ха-ха. Крістіано Роналдо. Так, Japan. Ну це Корея, по-моєму. Яка це западна? Яка там, я не, я не пам'ятаю. Так, Ірландія. Це по-любому. Це ж Ірландія. Шо? Ірла... Я б ще не то зробив, що це таке? Італія. Nice. Грі... О, Гр... я був в Греції. По-моєму, ну це, ну, по-любасу, да. Австралія. До речі, Австралія я от не пам'ятаю. Австралія. Так тут нічого не буде Австралія, ні? Це разве... А, по-моєму, все. Nice! Йо, Україна! <laughs> Україна. Ну, сто процентів це. Ну, да ладно, я шучу. Конечно, це Україна! Фу! Україна. Ну, не фу, а, а ху! Ну, типа, типа вона крута, ну. Ви, ви зрозуміли. <laughs> Так, турки. Так, ну у нас це Турція, по-моєму, так. Germany. Блін, це складне. Ну, о, nice. Скільки там там вообще за...
Чуваки, я, я стільки не видержу, що це таке? Сауді Араб... Я не знаю Арабію. Я, блін. Не. Я не знаю Арабію. Уругуарі. Ну, це по-любому це. Що? Це, до речі, це сонце, сонце як в це я в Аргентині, по-моєму. Я не, я не пам'ятаю. Непал. Непал, я не знаю. Це? Щось я вообще. Та навіщо мені якісь донати? <laughs> Кожна смерть. А, Китай. По-любасу це. Шо? China. Ну тут по-любому це Китай. Індія. Ну Індія це це. Nice. Джа... Ямайка. Блін, я пам'ятаю. Ну не пам'ятаю. Джамайка. Джамайка. Джамайка це такий челік Юсейн Болт, по-моєму. Це такий челік, по-моєму, найшвидший. Ну, це. Nice! Ізра... О, Ізраїль я пам'ятаю. Це оце. Nice. С... Так, Швеція. Чи це не Швеція? Я не знаю, що це. United Kingdom. Ну, я не можу ошибитись. Це по-любому це. Канада. До речі, Канада, е, по-моєму, це. З таким, типа, да, клевером. Кроатія. Що? Що це, що таке Кроатія? Я не знаю, що це. Це? Ні. Та хватить мені якісь донати тут предлагати. Я не хочу ніякі донати. Пакистан, я пам'ятаю, це сто відсотків. Це nice. Іракю. Іракю. Гуатемала, що? Я не знаю такі. У Мексику. До речі, Мексику. Яка це там? Оце, по-моєму. Гуатан, я не знаю я- ваші якісь. Ей, чувачок, який робив цю гру, я не знаю ніякі Гуанада. The Незерл... А, Незерланди я знаю. Це буде оце. Щось я немножко затупив. Так, ну це по-любому. Це, оце South Korea. Switzerland. Це буде оце. Не. Мексико. Мексико. Ну ні, я не знаю Мексику. Ну що це? Скільки? Марокко. Вау. Марокко це оце, а Парагвай оце. Nice! Ні, не хочу, щоб це було my favorite. <laughs> Як ви думаєте реакцію Wolfie три тисячі вісім, коли він це побачить? <laughs> Так, погнали тепер, знаєте що? О, погнали.
Це, я тут тільки. А, ні, тут не тільки цифровий цирк. Коротше, персонажів. Помні. Ну, напевно, це. Ха, ладно. Ну, це буде поки що легко. Так, це Джакс. Це Спанч Боб, ось це от. Погнали. Ой, так, Блу, ну це по-любому це. Фредді Фазбер. Челік не знає, де Пігі. Він що, не дивився Спанч Боба або хоча б хоча б не знає, де він. Шрек. Це, до речі, з цього. Із оце корпорація монстрів, щось таке. Так, Стіч! Це у нас оце. Бетмен. Оце. Рагата. Оце, це, це, це. Маріо. Оце. Хагі-Вагі. Оце. Кетнеп. Оце. Кетнеп. Оце. Сонік. Оце. Генік. Оце. <laughs> Як вам мій рибчик? Та чого вона не знає, де він? Так. Сімпсон. Хаумер Сімпсон. Оце Гінсон. Оце Догдейчик. Отам. Там. О, так. Погнали далі. А що так реально так багато? Щось дивно. Якась дивна гра. Пепа Пік. Ту-ту-ду-ду-ту-ту-ду-ду-ду-ту. Сто процентів. Скубіду папа. Так, Мі Мікей. Постоянно я завжди це Мікей читаю. Не знаю чого. Бабу. Я, до речі, я цього не знаю. По-моєму, це якась дівчинка. Грімас Шейк. Ха! До речі, м- на каналі Foxy три тисячі вісім, ну, то есть на моєму каналі, е, цей найпопулярніше відео про Гріма Шейка, там, де Баріс став Грімошейком. Барі, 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 Кейн. А, я щось затупив. Джамбо Джош. Блін, ну, ну якось написало тут Джамбо, а тут Джош, і таке ощущение, як будто це двох треба якось одразу відгадати. Так, Бан-Бан, ну це оце. Бабл, це по-любому це. Кауфман. О, о, Кауфман це я пам'ятаю, це по-любому цей чудик. Ага. Банбаліна. Ой, це цей пупсик маленький. Маленький. Кісі-місі. А, блін, Кісі-місі це це. Гарфілд. Ну це. А, ця дівчинка біжить за мною, вона не знає нічого. Андай, сюди. Ха, добре. Гамбел. Гамбал. Гамбол. Гам. <clears throat> Так, короче, Баз Лайтер. О, це знаю. М, короче, помні це ось це.
Нет. Це не буде моїм улюбленим челіком. Ой, не челіком, грою. Так, погнали. Ой, що секунду. Ой, ё-моё, у меня лампочка не включена оця. Де вона тут включається? О, а, що таке ярко. Яскраво. Так, погнали. О, який колір поставимо? Синій. Напишіть, який ваш улюблений колір в коментарях під цим відео. Мені дуже цікаво. Наприклад, мій колір це, ну, помаранчевий, так. Мески. Мама, вибач. Погнали. одинадцять. одинадцять. Так, то це буде три. Мені хана. п'ять на п'ять, двадцять п'ять. Може п'ятдесят п'ять. Так, тридцять шість поділити на три. До речі, я не, я не пам'ятаю, по-моєму, вісімнадцять. Мама, вибач, ну трошки забув. Ну. <laughs> Так, сто плюс сто десять. Ой, плюс сто, а не плюс плюс сто десять. сорок два мінус сім. М, що ж буде? Може тридцять сім? Ха-ха-ха. Так, шість на шість, тридцять шість. Це я пам'ятаю. Да? Nice. сорок вісім на вісім, швидко. шість. Ну, шість. Так, п'ятнадцять, е, окей. Це буде тридцять один. Чуть тридцять п'ять не зайшов. Скільки там? Ох, ё-моё, щось мені кажется, я здохну. дев'яносто три мінус п'ятдесят. О, ні, це саме мої неулюблені приклади. Так, дев'яносто два, потім. Окей, я знаю варіант. Реально, бісяче, не ри... дев'ять на шість. п'ятдесят чотири. Nice! Блін, у мене на каналі теж є, є відео е, з, цей, з математикою, я там я якось покраще це робив. Е, так, десять, ну на десять це по-любому десять. два плюс сім це буде дев'ять. Скільки там? А чого так багато? Ні, це не буду проходити, ви що, здіваєтесь? Так, це буде сім. Далі що у нас? два на дванадцять. Це. вісім поділити на чотири. Це буде. Ой, який я чуть в чотири не зайшов. двадцять один плюс сімнадцять. Ну, це по-любому так. Ну, тринадцять тут не буде. Ой, які тринадцять, дев'ятнадцять. шістнадцять. Ой, я, я чуть в дванадцять не зайшов. п'ятнадцять на чотири. Nice. Скільки? Скільки? тридцять п'ять на п'ять, вісім. <laughs> Я сказав всім, всім, всім. Всім привіт, друзі. двадцять три, а, ну це по-любому буде тридцять один.
Що у нас в магазинчику? Понятно, мені це не треба. А, ну ні, чого такі? Ой. Чи, а, ні, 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 це, це, це. Фух. Так. шість на шість, тридцять шість. Це вже було. дев'ять на три буде тридцять. О, вже кінець скоро. Так, дев'яносто дев'ять, сто дев'яносто дев'ять. сто дев'яносто дев'ять. <laughs> А, так, три, двадцять вісім на чотири, тридцять два. сорок вісім на вісім. А чого я біжу? Я можу стояти і рахувати це. Ой, ні. п'ять, п'ять, це буде п'ять по-любому. Этот, п'ятдесят п'ять. Так, шістнадцять мінус... Е, ой, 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 одинадцять. Так, треба зараз не зафейлити. Е, сім на це і на п'ять. А, я не пам'ятаю. Зафейлив. Я не пам'ятаю, я думав, що сорок п'ять. Хоча ні, сорок п'ять це вообще. Так, це шість. Це буде двадцять. три на дев'ять. По-любому двадцять дев'ять. Що? дванадцять на три. Поділити? Да? Поділити, найс. Ой, ё-моё. Ух, друзі, короче, ну пройшли ми. Тут ще це залишилося, але це вже може у мене на каналі, або ще я <laughs> зламаю ще раз його канал. <laughs> Тому, коротше, так, друзі. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. На цей канал. Чекайте. <coughs> Ой, ё-моё. <coughs> Ой, ё-моё. Ой. <coughs> Ой, ё-моё. Так ось, короче. Е, так, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Ну, на канал Wolfy три тисячі вісім. Ставте ще раз колокольчик, вам це нагадую, короче. І всім пока-пока. До зустрічі. Да, все, давайте, пока. Мені треба бігти. Ха-ха-ха.